Потужне бомбардування Криму, це вибухове відео рве мережу. Харківщина окупантам лише сниться. Мінус дивізія загарбників. Армія Путіна зганьбилася. Зсу стерла в попіл цілі колони окупантів. Росію цілодобово бомблять дрони, небо чорнюще від диму. Які удари остаточно вивели диктатора із себе. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка. Французький звір вийшов на полювання. Його атаки справжнє жахіття ворога. Окупанти намагаються всіляко оминати цю техніку, втім марно дістане росіян всюди і кладе їх десятками. Зсу кажуть, що армія РФ втікає з поля бою, аби не зустрітися із цим надпотужним озброєнням. Як воно виглядає, та що вміє? Про це розкажемо вам далі. Танк чи не танк. кляте, питання давно мене турбує. Зараз ми з Василем. Ми хводами 10 з'ясуємо, що ж це за французький звір. Пане Василю, важко водити цю техніку? Ні. Ні. Покажете зараз як. Так. АМХ-10 10 це не просто танк, а мобільна бойова машина з речагами керування замість звичайного керма. Машина нарозується майже, майже до 95 кілометрів. Ого. Це по окремій дорозі на асфальті, якщо їхати десь, то переганяти це без проблем. Французькі інструктори дали базові знання, але справжні навички наші здобувають у бою. Це техніка, яка не терпить помилок. Що порівняти керувати Гвоздикою і аймиксом. Ну. Де на гуздеці механіка стоїть, є двоє вежим, а де на місці автомат. Ну то є трохи, то таке саме як Запорожець і Мерседес. А МХ-10 оснащений потужною гарматою, що дозволяє вражати цілі на відстані до трьох кілометрів. Як вважаєте, це танк чи не танк? Ну це легкоброньований танк. Він не є, не, не, він не належить тих, щоб йти напряму з танку проти танка. Таке пішов, вистрілив, відробив позиції і відкотився. Ця бойова одиниця поєднює в собі швидкість, маневреність і потужність ідеальна для швидких атак та відступів. <му> Окрім цього, АМХ-10 може плавати. Якщо зняти допоміжну броню, він піде по воді. Але зараз нам поводі йти не треба, тому краще буде броня. Да? Я рахую ліпше. Не плавати, але поїхати і стріляти і все. Екіпаж цього французького звіра каже: чим більше буде такої техніки, тим ефективніше можна знищувати ворога. Юрій Лозенко, Євген Назаренко армія ТВ для ми Україна. Марафон Єдині новини. На Харківщині росіяни тремтять від. Баби яги, так так вам не почулося. Ворог боїться надпотужного українського дрону із такою назвою. Повний хаос і паніка. Українські пташки виконують надскладні завдання і кошмарять ворога і в день, і вночі. Тільки віддихались, і тут на полювання виходить нічний жах окупантів. Вампір після нього загарбники виють детальніше про зброю, яка робить надпотужні скиди далі. Та, в принципі, на всьому я літаю. Мавіків піві, матрас. Ну, все, що літає, на тому, літаємо. Пілот 151-ї механізованої бригади Альбатрос вже з власного досвіду знає, сучасна війна неможлива без дронів. І що більше техніки та те опанував, то більше шансів перемогти окупанта на полі бою. Наразі воїн допомагає коригувати удари з розвідувального дрону на Харківщині. Та іноді доводиться працювати і доставкою для наших хлопців. Печенька. Колись <головіка> скидала печенька нашим хлопцям. Там скидаємо їм, там різні речі, радійки, батки, там провізію, якщо є така можливість і так далі. От, ну і гасимо. Ось вже майже рік воїни батальйону Нозен Ігл, тобто північні Орли, у складі 151-ї бригади несуть смерть ворогам з неба. Бойовий шлях цих дронарів пройшов через запеклі бої на Курахівському, Покровському та Роботинському напрямках. Зараз вони полюють на росіян на Харківщині. Командир батальйону Лука розповідає, на цьому напрямку, як і на інших, тактика ворога незмінна. І Ліський ресурс вони не жаліють, йдуть. Ідуть, йдуть. Ми їх знешкоджуємо, виявляємо, через деякий час вони знову йдуть тією самою дорогою, і ми також їх на підступах до нас знешкоджуємо. Техніка якби, тут не так використовується інтенсивно, як на інших напрямках, а от жива сила є постійно. Північні орли мають в своєму арсеналі усі можливі типи дронів: від розвідувальних мавіків до нічного жаху расистів вампіра або як його назвали самі росіяни Баба Яга. Вони її дуже бояться. Вони тільки чують звук, Ми вже чуємо їхнє радіоперехоплення, що вони чують, вони виходити не будуть, задачу вони виконати не можуть. Це тільки як ми десь на підльоті, не говорячи про те, коли ми наносимо вогневе ураження з нею. Тоді там робиться повний хаос, паніка. Хоч цей підрозділ і доволі молодий, однак вже планує розширення є ідеї як покращити якість розвідувальної роботи. Плануємо ще якщо буде добір людей та е, допомога небайдужих людей, також плануємо е, розширити розвідку за допомогою крив. Тобто це більш прогресивна така розвідка, але для цього потрібні. Ресурси як людські, так і фінансові допомогти з кадровим забезпеченням власним прикладом ви можете, звернувшись до рекрутингового центру батальйону. А от фінансово просто зараз за QR-кодом або номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти Сітіві єдині новини. Мега розгром у Криму гур увірвалося на півострів, окупанти втратили системи ППО, морські судна та гелікоптер. Путіну про це навіть бояться сказати. Кадри спецоперації просто шокують. Окупанти здригаються. Українські оборонці пруть як не в себе. Невже вдалося рознести і кримський міст? Ви маєте це побачити. Не слід забувати, що вони використовують Крим для нанесення ударів по території України балістикою. Тобто іскандери М працюють, як правило, з території тимчасово окупованого Криму. Це звісно і логістика, і склади, і місце знаходження особового складу. Тому насправді військових об'єктів Криму вистачає. І другий факт, про який неодноразово я вже казав в ЕТРІ, це те, що росіяни реально не шкодують. Засобів захисту протиповітряної оборони і Крим дійсно доволі щільно упаковано саме різноманітними системами, тому що на відео ви бачите буквально справжній зоопарк, як його військові називають, з найрізноманітніших таких засобів. І так, засоби локації та наведення зброї вони є не менш важливою частиною ніж безпосередньо сама зброя, тому що без очей. Пускові не мають, в принципі, ніякої цінності особливої. Тому так, коли росіяни позбавляються якоїсь кількості цих очей, Ну це дуже і дуже для нас є важливим. Тому що, повторюся, теж казав неодноразово Отерек, що по території Криму, відповідно, завжди Відбувається якась робота. І звісно, на заваді стають от саме подібні системи, коли мене часто питають, а де ж там якісь результати і так далі. Ну, звісно, що результати зазвичай доволі складно верифікувати, але в будь-якому разі кількість цих результатів залежить від кількості подібних систем, які ви спостерігаєте. Росія палає вибухи, детонації та пожежі. Буденність на болотах. Українські дрони масово нищать російську паливну та військову інфраструктуру. Росіяни скиглять. Зсу натякають. Це лише початок, а вибухових сюрпризів для окупантів ще є багато. Що палатиме наступним: військовий аеродром, склади із боєприпасами чи може знову нафтобаза. Про все це у нашому сюжеті. Снова летить. Господи, як це страшно. Такими словами, жителі Краснодарського краю зустріли перелітні дрони. В ніч на 19 березня ті завітали в гості до нафтоперекачувальної станції в місті Кропоткін. Влада, як водиться, звітує про бездоганну роботу ППО та незначні пошкодження від падіння уламків. Місцеві жителі їхнього оптимізму не поділяють. Смадріття гарятка. Зрештою, те, що українські дрони влучили в ціль, визнали навіть у російському МНС. Пункт перевалки нафти у станиці Кавказькій повністю зупинив роботу. Персонал евакуювали. Трубопровід, що з'єднує резервуари між собою, прийняв удар на себе. А вогонь, що спочатку горів на 20 квадратних метрах, нині охопив у 85 разів більшу площу. Пожежі присвоєно четвертий ранг складності. Цієї ночі в небі над Саратовом щойно зійшло сонце. Стало видно причину і наслідки. Величезний стовп густого чорного диму здійнявся над аеродромом Енгельс. Саме звідси регулярно злітають ворожі бомбардувальники, обстрілювати українські міста й електростанції. Однак пожежа не найбільше зло для місцевих. Ось така симфонія лунає від четвертої ранку, з чого центр протидії дезінформації робить висновок. Найімовірніше, дрони СБУ та ССО вразили склад ракет Х-101. Тим паче, що й минулорічні супутникові світлини демонструють ракети з бойовими частинами, агресор зберігав просто неба. Згодом влучання у ворожі боєприпаси офіційно підтвердив і генштаб ЗСУ. і неофіційно ті, хто живе у бабіча аеродрому все, розбомбіли, розлітіли. все. Короче, кухня від кухні теж осталось. Загалом за останні дні українські дрони демонструють неабияку продуктивність. Тиждень тому ударну силу дронів СБУ, ГУР, ССО та сил безпілотних систем відчув на собі московський нафтопереробний завод. Лише він один переробляє до 12 мільйонів тонн нафти на рік. І це більше ніж сумарне споживання кремлівських друзів Словаччини та Угорщини. А це наслідки нещодавньої атаки на Туапсинські НПЗ. Його виробничі потужності аналогічні зі столичним. А ще 90% його продукції, газу, дистиляту дизельного палива, йдуть на експорт. Точніше, йшли. І якщо на Москву летіли сотні українських БПЛА, чим били Туапсе, достеменно невідомо й досі. За однією з версій Україна застосувала власну крилату ракету Нептун, точніше, наземну її версію. Модифікована для застосування на суходолі вона здатна долати до тисячі кілометрів. Ідеться у дописі президента Володимира Зеленського. Окрім того, вже пройшли випробування вітчизняного далекобійного дрона дальністю три тисячі кілометрів. У бою їх поки не застосовували. Та в теорії такі БПЛА дають шанс дотягнутися до Новосибірська. Тож у потенційній зоні досяжності зсу Омський НПЗ донедавна найбільш далекою була атака на аеродром Олен'я у Мурманській області. Анна Пасова, подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини. Турецький напрямок стогне. оборона міста тримається на руїнах. там вже полягла дивізія окупантів. Тим часом військове командування РФ шокує безглуздими наказами. Ворог падає на коліна. Техніка зсу розриває загарбників на шматки, показуючи, що поступок не буде. Окупанти скригочуть зубами. У Кремлі починається істерика. Невже ворог втрачає Донеччину? Про це розкажемо вже з. За мить, командування росіян вже щонайменше тричі звітувало про взяття Торецька. Насправді, за вісім місяців щоденних атак окупанти взяли під контроль лише половину цього населеного пункту, втративши як мінімум дивізію своїх солдатів. По втратах противника можу вам сказати, за нашими підрахунками от в місті Торецьк знищено десь 15 тисяч безповоротніх. І близько 50 тисяч, можливо, навіть більше санітарних ну, поранених. Чіткої лінії фронту тут немає. Позиції росіян і українців можуть знаходитись на різних поверхах одного будинку. Героїзм солдатів сотої бригади в Торецьку неможливо ані описати, ані уявити. За переконами, там за ворогами, нас били градами, били вогами. Гражданки цю пісню. І не думав, що це мене чекає. Молодший сержант Олег Гранківський 77 днів бився в Турецьку з окупантами. Повербанки, батареї, БК, їжа, вода, все скидається дронами, бо фізично дійти це неможливо. Олег воює трофейним АК-12. Забрав росіянина в бою. бою ми, ми цей бої виграли і забрали зброю. Скільки їх було? П'ятеро. А вас? На тоді на ногах було двоє. найбільш небезпечна операція завести до міста бійців або вивести їх звідти. Такі американські бойові машини піхоти Бредлі є одним з ключових елементів нашої оборони в Торецьку і одним з головних факторів виживання нашої піхоти в зруйнованому місті. Так вважаю не тільки я, а й колишній піхотинець з позивним Кіпіш який з задоволенням. Пересів на Бредлі. Гарна броня міцна. На собі то відчув неодноразово підривалися, неодноразово по нас прилітали в півішки. Я зараз сижу перед вами. Живий, здоровий. Кіпіш багато тижнів провів на позиціях. Тож після Турецька, зайнявши місце, навідника Бредлі, знає, як чекають на нього побратими, які тримають оборону на руїнах міста. І заводиться вона просто до сильно і в Торецьк заходить Бредлі ній летить все, що є в окупантів. Тому для того, щоб поміняти піхотинців на позиціях, американську бойову машину прикриває арта і дрони. Часом, якщо вогонь інтенсивний, доводиться заганяти поруч з Бредлі і танк. Іноді танкісти беруть вогонь на себе, щоб дати піхотинцям кілька секунд завантажитись до Бредлі. Буває таке, що взагалі не страшно, коли їдеш. Але це привчуття трошки таке собі, коли ти тебе на душі. Що ти не боїшся, то воно наоборот, погано. Коли ти боїшся, значить воно все тебе добре вийде. Екіпаж цієї бредлі сотої бригади долучився до флешмобу українських військових і записав подяку американському народові за таку броньовану допомогу. Насправді ми дуже вдячні американському народу, що допомагають нам, розуміють проти кого ми воюємо. Критиками США на фронті виявились американські добровольці. Боєць з позивним несті воює в бригаді Хартія. Він двічі голосував за Трампа, але зараз вважає, що своїм тиском на Україну, а не на Росію, той перейшов всі межі, бо просто не розуміє, що в реальності тут відбувається. Є дуже багато відеодоказів вбивств українських полонених російськими солдатами. Це воєнний злочин так само як я, так і атаки на шпиталі, житлові райони, парки з дітьми. Але замість цього вони говорять про те, що Зеленський не надів цей клятий костюм. Виглядає так, що Україну хочуть зробити поганим хлопцем, але Україна жертва в усіх аспектах, і тому я тут до ідеї перемир'я бійці, з якими нам довелось поспілкуватися, теж ставляться критично. Навіть ті, хто провів місяці в руїнах Турецька. Це перемиря буде вигодне зараз противникові більше, бо він накопить сил. З якими тоді буде справитись набагато тяжче, ніж зараз справляємося. І так зараз важко, а буде гірше. Ще ху... ще Нам потрібно перемир'я е чесне, справедливе, правда, е щоб не повторювалось і щоб воно не посприяло на посилення рашки, щоб вони не перегрупувалися. Але як змусити Росію встановити стале перемир'я, зараз, напевно, не знає ніхто. Ані в овальному кабінеті, ані в лісах під Харковом. Ані в руїнах Торецька. Андрій Цеплієнко Ілля Шенкаренко, Сергій Перфілов, ТСН тиждень 1+, плюс марафон. Єдині новини. Паніка, паніка і ще раз паніка. Саме це зараз відбувається в армії РФ. Найманці Путіна бояться їхати в Україну і кричать, що вони сюди ні ногою. Командування шоковане і просто не знає, як вгамувати заколот. Чи зіллється зрештою друга армія світу? Про усе це далі. Стоять! Вы гоните <связывается> что? ли? <связывается> а что там вначале-то, пацаны? Скрывайте умены, <связывается> да и все. <Что> <связывается> и пусть отправляют. Пусть <связывается> нас <связывается> везут, осудят уже. Я говорю к самолету, там разбор уже. Все <связывается> <связывается> и здесь на <связывается> лагере. <залайки, связывается> Всі ці російські солдати на відео числяться у СЗЧ. Повідомив телеграм-канал Астра про інцидент. Його журналісти дізналися від родичів і самих військовиків. Чоловіки з різних військових частин. Серед них є як колишні добровольці, так і мобілізовані. Частина з них мають проблеми зі здоров'ям. Дехто пересувається на милицях на час слідства і суду щодо дезертирства. Всіх їх доставили до Челябінської області. Звідти 28 лютого перевезли до Єкатеринбурга. Коли ж вояки втікачі дізналися, що їх хочуть знову відправити. Вати на війну щинили чинили заколот, вимагали покликати до них слідчих, а потім на деякий час зникли зі зв'язку. І вже наступного дня, 1 березня, стало відомо, що цих військовослужбовців силоміць Міць таки посадили на літак до Ростова, а вже там на автобуси до тимчасово окупованого Луганська. На цьому мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.